Туман. Навколо густий, густий туман. Доброго дня всім, друзі. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в нас 12 липня 2023 року. На календарі на годиннику 7 година ранку. Я з Джеком і з вами йдемо на пошуки грибів. Будемо старатися знайти білих грибів. Ну і будемо збирати всі, які будуть попадатися попри них. Ну, подорож наша сьогодні починається цікаво. Вийшли з дому, навкруги тумани. Бачите, позаду мене село. Ось пару метрів видно липу. І все. І слідущий день тихого полювання. Взяли ось таку величезну корзину. Така далі на 3 ведра. Добре 3 ведра грибів йде. І йдемо в ліс на збір грибів. Сьогодні у нас велике церковне свято Петра. З нагоди всіх Петрів, Петровичів, Петрівнів. Вітаю вас з святом. Ну що, друзі, як завжди, сідайте зручніше. А ми з Джеком йдемо шукати вам грибочки. Ну і собі трошки. Все, вперед, дивимося, зустрінемося біля перших гарних грибів. Ну і звісно, зайшли ми тільки в ліс. І перша знахідка. Починаємо з цього лісу і підемо далі. Сьогодні трошки походимо з вами по лісах, побродимо, позазираємо по старих повірених місцях. Дивіться, як він класно собі виріс. Ага, ще його звідси тепер взяти, а це буде проблема. А ні, пішов легонько. О, який. Сховався тут тако собі, ага. Бачили як?
Сховався і зазирає, там був менший. А я йому вже відбив шапочку. Ось, не замітив і був за ним. Ай, заберемо його, не будемо вже лишати. А що робити? О, перший є. Йдемо далі. Тут таких два молоденьких, бачите? Під дубом собі притулилися. А тут недалечко є і більший. Ой, такий, але він же все, бачите, щервивів, нема нічого з нього. Ну що, друзі, вирішив я з Джеком не крутитися там з краю всім лісочку, а вирішив піти вглиб лісу. Ось іду я через березину. Тут така, і нам попадає дивіться, гарний білий гриб. Цього року він тут перший раз попадає у березині. Мабуть, треба її перевірити. Ось, дивіться, які чудові. Красота. Правда? Ну це мені вже подобається такий грибок. Так, йдемо дивитися далі. Ну що, друзі, походили ми з Джеком, напевно, більше як півгодини і знайшли ми ось такого білого. Одно радує, що за туману показується сонце. Мабуть, буде погода. Він не сам, є ще напарник. Ось таких два нам попадає. Чистимо, йдемо далі. І наступний нам ось такий молодий красючок. Класний. Тверденький. Ось м'ячик. Попадає нам коло лисичок молоденьких. Таких. Ось. Джек. Уже бо потолоч. Лежить. Тому сюди ще камалеча. А наступний гриб нам попадає перший раз в цьому році. Молоденький червоний козак. Ось такий. Перший в цьому році. Вони в нас починаються пізнувато.
Середини липня якраз вже перший появився. Може, полізуть скоро. Так, продовжуємо йти. Попадають нам знову лисички. Якого гриба тут багато, це голубінок. Ну, голубінок тут таких сироїжок, що просто овал. Але я їх назбирав вчора, не хочу. Бачу, є лисички. Такі гарні. Збираємо лисички. Ось дивіться, які класні, великі. О. І попадеться, може, якийсь десь білий. Будемо забирати. О, знов лисички. Краса, голубінок, бачите, сюди де не подивишся, сюди голубінки. Ну, дуже багато. Ну що, приводимо порядок, йдемо далі. Людей дуже багато. Сьогодні свято, в лісі просто як десь на базарі. Що, щось знайшов? Десь добре нюхай, бо я вже одного знайшов. Тут такий нам попав файний. О, який боровичок. Подивіться, який. О, боровичок. Оце він. Чи він тут так заріс? Подивіться, яка тут нога. Ось така нога. Ох. Оце білячок. Комарі кусають. Ось такий нам попадає. А, то збоку є ще менший. Я думав, що один такий, то збоку є менший. Ну, краса, краса. Це вже добре. Так, чистимо, йдемо далі. Так, і знов пішов за Джеком. Він мене повів, а я за ним. А тут два нам попадає. Ось. Один такий. Файний. Опа. І тулбунчик. Тут ще один. Ще кращий. Ось. Такий другий. Краса. Ось такі два нам. Так, зараз вам покажу, яких тут грибів, аби ви орієнтувались, подивіться. Бачите? Отако. Це вже народ переходить чисте.
Ось що твориться по лісі. Реально нема де стати. Все. Все в грибах. Всюди, де не підеш. Бачите, туди все сі біліє, все, що біле, все гриби. Бачите, таких глибинок сироїжок набрав. Просто капець. Сироїжок, білів. Люди йдуть повними ведрами, то по два, по три ведра несуть. Дивіться, йду далі. Не знаю, чи таке ще бачиш, що Джек. Я ходив. Дивіться, бачите. О. Туди далі. Там. Далеко не підіймаєш. Тут вже купа перечищена. З-під листків молоді заздирають. Отако цілими купами. О, бачите. Куди не подивишся. Як не чищене, то ростуть, як не чищене, то ростуть. Це просто. Ніби насіяв. Таких грибів, що просто. Подивіться. Йду, камеру не включаю, йду. Бачите, всюди, всюди попід ноги гриби. Попід ноги гриби, гриби. Сироїжка ну так вибила рісно. Просто так якби засіяв ними. Бачите, які кола. Це все сироїжка. І тут просто. Це от ходжу по ній. Стараюсь не ставати, але це нереально. Куди не глянь, куди не подивись. Сюди вона. Ну, випадок з цим грибом дійсно смішний. Був би минув такого біляка. Подивіться, який гарний. Йду, чую, черкнув щось ногою. Я глиб, а то гриб. Не збив і нічого. Легонько черкнув, напевно, по шапці або що. Такий сигнал. А тут такий красунчик. Ось який. Угу. Такий білячок нам попадає. Це вже радує. Ну і як передбачалося, з самого ранку у нас сьогодні погода намічається. Вийшло сонечко, трішки такий легенький вітерець.
Але то нічого, ми в лісі і збираємось таких красивих білих грибочків. Ось дивіться, який збоку ще маленький притулився. Є наступний. Ну що, йдемо далі. Це вже подобається. Грибочки, грибочки, грибочки. А там ось такі зазирають грибочки. Ось молоденькі, гарні козарі. Ось такі. Дивимося до них. Йдемо далі. Ну і ще нам два таких молоді. Ще є третій. Як таки не брати? Беремо. На годиннику у нас доходить 11 година. Обходив я з Джеком купа лісу в пошуках за білими грибами. Ну, знайшли, може, біля 10 білих. Трохи назбирали лисичок. Ось. Зараз збираю ось такі козарі. Будемо трохи підзбирувати, бо корзина порожня, візьмемо трохи втушити. На засмажку. За 2-3 десятка нам тут попадають такими красколами. По дорозі додому я вже вертаюся назад. Обходив я сьогодні дуже багато своїх грибних місць. Гриби кидаються і в буках, і в березині находив сьогодні. Дуже гарно кидаються гриби, там один, там два. Ну, ще не хочуть йти масово по тих лісах. Немає. Ну нічого. Ще якось ми підійдемо через 2-3 дні, знову подивимося. Що тут буде робитися, може всі поміняє, може ні.
Ну, перевіряти треба постійно, бо це ніколи не знаєш, коли гриб вискочить, може в будь-якої минути. Ось. Ну що, хто хотів сьогодні назбирати грибів, хто прийшов за грибами, той собі назбирав. Ну, я прийшов сьогодні шукати білі гриби. Ось в мене в кошику не дуже густо. Люди, які збирали голубінки, сироїжки, поназбирали повні корзини, ведра, сумки. Козарів багато люди поназбирали. Білі. Ось. Ну, але ми полювали на білого і часу збирати інші гриби у нас не лишилось. Ось. А на годинник вже 11. Вже охоти збирати їх немає. Все, вертаюся назад додому, що по дорозі попадає ще, знімаю, показую. І на тому буде квітка. Йду дорогою, а там якась шляпа, невже білий. В молодому лісі. Що це таке у нас? А, ні, то яєшник. А зверху схожий на білого. Я здалеку подумав, що білий. Ну, невже гриб тут все відновив? Тут на цьому склоні, тут молодий ліс. Ось. Молоденький. Ну, тут давно вирізали. Вже років, напевно, біля 20. Я був якраз в 9 класі. Тут був чудовий дубовий ліс. Тут такі гриби, друзі, були капець. Дубові. Такі бочівки. Ох, як намальовані тут росли. Я вже зрадів, думав, що вже все біле. Що вони тут знову відновились? Але ні. Фальшива тривога. Ще нема білого. Ай. Але нічого. Вони з часом тут відновляться. Обов'язково відновляться. Ліс гарно прочищується, бачите. Молоденький прочищується. Обов'язково тут будуть гриби. Ну, ще не зараз. Ще треба з пару років, напевно. Так, на вході в ліс йдемо, тут стежка йде вверх. І прямо попри саму стежку на вході що знайшли. Дохла качка. Ну, стоїть вона вже тут давно, бо холодно. Мухи обсіли. Фіг поймеш, що вона здохла. Ага. Ще така молода. Така. Шкода.
І на нашому шляху попався ще один такий білий гриб. Уже, правда, такий нещасний. Світ сонця вже такий. Ну, бачите самі, який. Не в кращій своїй формі. Ну, такі останки нам всі попадають ще по дорозі. Ще один молоденький нам попадає. Я вже їх не шукаю, друзі, йду так додому. Так те, що ще попадає, то забираю. Ось такий. Де йдеш? Не знаєш? Лю. Де ти пішов? А? О, все? Рушта, йдемо додому, так? Кажи, ну тебе в баню своїми грибами і тебе. Я йду спати, а ти серпи, що хочеш, так? <laughs> Такі нам попадають. Ще такі токі беремо. О, такий один. Другий такий. Там по дорозі. Підбираємо, подивимося. Ну і там така молода гарна грипалка. Теж її заберу, така вже таке. Око мила, забираємо, дивимося. Хоч я їх нині не дуже хочу брати, але візьму вже цю. Все, буде того доброго. Виходимо з лісу. Дорогою назад. Нам такого нічого толкового і не попадало. Попадали нам переважно козарі, голубінок багато. Я навіть не хочу брати. От, вчора назбирав стане. З білими сьогодні слабенько. Хотів піти пошукати вам гарних білих грибів. Пішов туди на дальні ліси. Там є надія і можливість завжди знайти гарного білого гриба. Ну, нам тут не повезло. Це звідки? Я вже додому йдемо. Ну, нам не повезло. Ну нічого. Хто не ризикує, той не п'є шампанського, як то кажуть, так? Сьогодні так, другий раз так, але колись все одно повезе. Що робити? Не вгадали, то не вгадали, але походили з Джеком добряче. Мабуть, вже до годинник у нас доходить 12 година. Ми якраз виходимо з лісу зараз. Буде видно село. Походили ми ось в сьомій вийшли.
З-під хати майже почав знімати. Що цікаво, сьогодні нам попав перший червоний козар, підосиновик, червоняк. Може, вони вже полізуть нас. Ну, воно у нас все пізніше вилазить з середини липня. Ну, сама маса їх піде в серпні, в вересні. Ось. Ну, тоді вже буде ще більше цікавіше збирати. Буде появитися ще один гриб. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. А вони що? Обов'язково, друзі, будуть. Ось що нам вдалося назбирати. Небагато, але і не порожні. Знайшли біля десятка чудових білих грибів. Походили класною природою. На все, па-па. Зустрінемося.